Всім привіт! З вами Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Сьогодні пропоную прогулятися по магазину, як і в Німеччині. Давайте сьогодні коротко подивимось ціни, базові ціни на основні базові продукти, які є всюди. Квіточки всюди готуються до Пасхи. Гарно. В магазинах зараз всюди Пасха і пасхальна тема. Найтиповіші продукти — це в нас яблука. Ціни два п'ятдесят за кіло. От є один сорок, але це, а, да, кілограм. Шалик один кілограм, чотири яблучка. один сорок це, мабуть, найменша ціна. Поїхали далі.
Груші два. До речі, це такі акційні і е, вони найдешевші. Далі пішла ціна, пішла ціна три сімдесят за кілограм груш.
Так, банани. Казали, в Києві дуже дорогі банани. Давайте глянемо на ціни тут. Це якісь дуже е, круті два сорок, один дев'яносто дев'ять, є по один двадцять дев'ять, такі трошки зеленкуваті.
Що прикольно, то що в Німеччині майже круглий рік можна купити диньку чи е, кавун. Ціна за диню три вісімдесят дев'ять, три п'ятдесят дев'ять і така буде теж за три вісімдесят дев'ять. До речі, різниця в назві, що це у нас Honigmelone, тобто е, медова. Ананас також можна купити, май-, купити майже круглий рік. Зараз дуже прикольна акційна ціна, хоча ананасик маленький. Виноград п'ять сорок дев'ять. Угу. Але виноград є на акції за один п'ятдесят. Це, до речі, акційні ціни червоні, тому це типу дешево. два євро за кілограм груш. Євро за пакунок лимонів, цитронен. Мандаринки два п'ятдесят. А апельсини один дев'яносто дев'ять.
Гарбуз по ціні п'ять євро. Помідори, мабуть, один з... Хоча зараз не сезон, тому не знаю щодо типовості цього продукту. п'ять євро, три євро на вагу і шість євро регіональні на вагу. Є різні чері. До речі, чері завжди дешевше, хоча ціна мінімум два євро. О, є один п'ятдесят, це в нас акція на маленькі а, чері помідорки. І ось ці зараз один двадцять дев'ять, але дуже часто на акції за один євро. Це маленький шалик на двісті п'ятдесят грам.
Ще хочу, до речі, показати вам огірки, тому що ось це Звичайний розмір огірко, огірків і його вартість один тридцять дев'ять за штучку. Штучка, звичайно, велика, але зазвичай це і є стандартний розмір і вигляд огірків в Німеччині. Ті огірки, які ми привикли, звикли купувати в Україні, називаються міні-гурки. Їх ціна на зараз шість дев'яносто дев'ять. Ось це звичайні огірки, звичайний розмір огірків, як в Україні.
А це в нас цукіні або кабачки, як ми їх завжди називали. Це один п'ятдесят на акції.
Ось це такі полки мене, чесно кажучи, завжди вражають, тому що вибір овочів в Німеччині дійсно крутий. Дуже багато овочів, поличка дуже велика. Є всі, які ти хочеш, салати круглий рік. Це в нас рукола. Тепер по цінам. Ціна за руколу. Шалик. Шалик — це, як ви вже зрозуміли, судочок запакований, сто двадцять п'ять грам, один дев'ятнадцять. Шпінат листковий теж один дев'ятнадцять, але це на акції ціна. Потім фельдзалат. Не знаю, як він перекладається, подивимось, один дев'яносто дев'ять. Дуже прикольний. Айсберг теж можна купити круглий рік. Ціна постійно відрізняється, але зараз один вісімдесят дев'ять, десь приблизно така середня ціна круглий рік. Салат рамен два п'ятдесят дев'ять, але там три маленькі штучки. Пекінська капуста німецькою називається у нас китайська. Чінаколь. <laughs> Ціна два сорок дев'ять за кілограм. Шампіньйони. Невеличка корзинка, двісті п'ятдесят грам, два євро. Далі в нас пішли м- більш культуровані сорти шампіньйонів, це вже два п'ятдесят. До речі, я так розумію, досить популярна штука, суповий набір за два євро. Хоча побачила, що ці супові набори дуже часто залишаються і роздаються в тафелі в кінці тижня. Це в нас що? Пастінакен. Хто знає, що таке в нас пастінакен? Хтось таке купляє? два євро за триста грам.
Капуста, але це не зовсім капуста, це якийсь салат. А, де в нас біла капуста? Білої капусти не знайшла, знайшла а, цвітну капусту два двадцять дев'ять за штучку. А це вона якась біо три сорок, три п'ятдесят за штучку.
Брокколі дешевше, один сімдесят за п'ятисотграмовий пакуночок. Морковка два двадцять дев'ять або три. До речі, дуже цікаво, що морковку зазвичай називають Möhren. А ось маленький. Тут у нас вже чомусь снек Karotten. Ну, це снекові такі морковки. А, ось великі Karotten. І тут Karotten. Дуже цікаво, яка різниця, різниця між Karotten і Möhren. Ось білокочанна капуста один сорок дев'ять за кілограм, тобто десь шістдесят гривень. І червона капуста також. Лук два п'ятдесят, два п'ятдесят, два п'ятдесят, два п'ятдесят. Всюди за кілограм два п'ятдесят. Лучок.
Ви тільки подивитись на це.
Такий дорогий лучок, як на мене. А це що таке? Куркума? Я навіть не знаю, на-, з чим його їдять.
Один, одинадцять.
Так, і чесничок. Одна штучка, один євро. Чесничок, одна штучка, одна євро. Ну так, хороша ціна, да? Свіжий буряк. Свіжий буряк, до речі, буває дуже рідко. За кілограм один двадцять дев'ять. Ціна хороша, тому що зазвичай буряк тут продають вже відварений, а це свіжий. Рідкісна річ. Давайте ще на картоплю глянемо. два двадцять дев'ять за кілограм. Але є трошки дешевле, дешевше. Ось, наприклад, один п'ятдесят, але це по акції. За кілограм, але це якась дуже маленька, дрібненька. М, дуже прикольно. І ось один сімдесят дев'ять, це теж за кілограмовий а, такий шалик. Ось один сімдесят дев'ять. Це, мабуть, дві найдешевші ціни. На вагу по один дев'яносто дев'ять кілограм. Зато от в Німеччині е, без проблем можна купити батат е, або солодкий картофель, якщо хто хоче.
До речі, прикольно, що під е, ціною за шалик завжди є ціна за кілограм. Дуже е, зручно для порівняння, наприклад, з ціною на вагу. Це в нас рай для тих, хто любить, як я, сухі фрукти та е, горішки. Це в нас Feigen, тобто інжир. два, два євро за двохсотграмовий шалик. Це в нас фініки Datteln два тридцять дев'ять за двісті п'ятдесят грам. І Aprikosen getrocknet, тобто е, курага двадцять, двадцять дев'ять за двохсот кіло, за двохсотграмовий шалик.
Це в нас хліб, але це свіжоспечений хліб. По ціни два дев'ятнадцять, два тридцять дев'ять. Тут в нас два дев'яносто дев'ять, два тридцять дев'ять за буханочку. два п'ятдесят дев'ять, один п'ятдесят. Що у нас один п'ятдесят найменша ціна, да? Ось такий свіжоспечений хліб. Давайте глянемо хліб, який фасований. два двадцять дев'ять, один сімдесят дев'ять, але це пакуночок пів кіло. А, тут пакуночок теж пів кіло, два дев'ятнадцять. Тостовий хліб, здається, є найдешевшим. один дев'ятнадцять – це такий великий півкілограмовий пакуночок білого пухкого хлібу. Тут вже трошки дорогше. <laughs> Це Тимур. <laughs> Так, ось такі ціни на тостовий хліб. Давайте глянемо на чай, хоча Меснер – це найбільш, мабуть, популярна а, торгова марка біля двох євро. Їх найбільше, але вона не найдешевша. Що в нас, що в нас є дешевше? два євро. Ну, ось є по одному євро я, торгова марка Я. Це, мені здається, як в Україні премія. А, тобто торгова марка від супермаркетів, від мережі супермаркетів. Тут це торгова марка Я. Це в нас пасхальні яйця, тому що зараз буде Пасха. Ну, давайте глянемо на ціни на яйця. Тут ще дуже важливо дивитися на те, розрізняють яйця а, вільних курочок чи не вільних курочок. Тобто біо, здається, чи як вона, ця помітка, а, яка означає, що курочки бігали вільно, їх ніхто не тримав в загоні, і такі яйця зазвичай коштують дорогше. А, це, а це, мабуть, за три дев'ятнадцять десять штук. Тут у нас три шістдесят дев'ять десять штук. І найдешевше це, звичайно, торгової марки Я, тому що це в нас е, торгова марка від магазину REWE. Ну, такі яйця будуть два євро коштувати. Це найдешевша ціна. А, о, от, бачите, ось, ось така помітка. Freilandhaltung. Тобто курочка собі бігала вільно, ніхто її в загоні не тримав. Такі яйця будуть коштувати два шістдесят. Ну, а тепер глянемо на найпоширеніше, найпопулярніше м'ясо – це куряче філе. Ось е, пакуночок п'ятсот п'ятдесят грам, сім євро. За чотири євро це в нас е, фарш. Фарш, який готовий для приготування якихось сарделек. чотири євро за чотириста грам.
А десь ось тут була, наприклад, свинина. Свининка, вона буде, здається, а от, ні, вона п'ять сорок дев'ять за шістсот грам. Хотіла сказати дешевше, але так собі. чотири сорок дев'ять за кілограм. Слушайте, шара. Це кролик. Це кролик по, по, за дванадцять, да. Це кролики, тушки. Угу. Є багато маринованого м'яса. Це в нас, до речі, індичка, філе. Де вона? Де вона? Ось це. Кілограм дев'ять п'ятдесят. Ну, а давайте глянемо ціни на сир. Ось такі блістери, це десь, о, це, до речі, великий блістер, чотириста грам, три п'ятдесят. Зазвичай блістери десь сто двадцять п'ять сто п'ятдесят грам. І ціна в них два п'ятдесят, два п'ятдесят. Це вже потертий сир, тут дуже їх багато і порізаних шматочками. А це також блістери, вже трошки побільше, двісті п'ятдесят грам за два п'ятдесят. І тут три п'ятдесят за чотириста грам. О, шматочком. До речі, не завжди є шматочком. Великий шматок, чотириста п'ятдесят грам за чотири вісімдесят. Прикольний шматочок. Ось теж великий шматок. чотириста грам, чотири євро, це ементаль. Гауда теж чотириста п'ятдесят грам, чотири євро. Ось такі ціни. Так, тут Тимур, тут потертий, потертий сир, десь двісті п'ятдесят грам, два п'ятдесят, два шістдесят. І ще десь був свіжий сир, це такий як моцарелла, чотириста грам, три євро. чотириста грам, три євро. Он, є маленькі моцарелки, двісті двадцять грам, один сімдесят. Творог, до речі, творог в Німеччині це не наш творог. Він такий крем, як крем, хоч і називається творог німецькою кварк. А більш схожий на наш творог це топфен, той, який шматочками маленькими, хоча ось цей я брала, і він все одно дуже кремовий, не такий розсипчатий, як в Україні. Ціна пасочки одне євро. Тут теж одне євро, і тут один п'ятдесят за ось цю велику п'ятсот грам. Літрове молоко один п'ятдесят, один п'ятдесят, є один сорок, один п'ятдесят. Це якесь жирненьке, один вісімдесят п'ять. Макарони. Тут є, звичайно, макарони цільнозернові або твердих сортів пшениці, вони трошки дорожчі. два вісімдесят три. Довга паста п'ятсот грам два євро або один вісімдесят. По товщині, я так розумію. О, два шістдесят теж паста.
два шістдесят. Це Барілла, вона є, здається, і в Україні, і в Німеччині. Її всі багато хто люблять. Барілла ціни два сорок, два тридцять. Це паста. Далі два тридцять, два тридцять пакуночки. Далі фігурки пішли два шістдесят за пів кіло, два тридцять за пів кіло. Ось найдешевша паста один дев'ятнадцять за пів кіло. Готується десять е, хвилин, тобто це один дев'ятнадцять. Да. Так, глянемо, тут дуже багато полуфабрикатів, тобто це вже такі заготовки на базі картоплі і картопельного е, тіста, я так сказала би. А ось рис е, два п'ятдесят. Фірма Я, це, мабуть, одна з найдешевших фірм, тому за кіло два п'ятдесят або басматі три. М-м, маленькі пакуночки по п'ятсот грам по два євро. Ось цей у нас пакуночок два вісімдесят дев'ять. Так, а, ну, гречка, яку ми всі полюбляємо в Україні, тут її я взагалі не бачу. М-м, що ми ще їмо в Україні? Якщо бачите, тут в Німеччині більш за все їдять картоплю, рис та різні макаронні вироби. Це в нас сочевиця. Її, до речі, дуже часто тут використовують в їжу, і я вже теж полюбила її дуже часто готувати. два євро за пів кіло. Це у нас консервація. Із консервації я пробувала лише огірки. До речі, непогані. Така велика банка, три тридцять, вона півтора літрова. Це найдешевший варіант, тому що інші огірки виходить сімсот п'ятдесят грам два двадцять. Корнішончики один сімдесят за маленьку, триста тридцять грам баночку. Ну, помідорів консервованих тут взагалі такого не бачила. Це, здається, теж огірки, кабачків консервованих я теж не бачила. Це я шістсот сімдесят грам, один п'ятдесят. До речі, в Німеччині майже ніде немає такого, як цукерки на вагу. Зазвичай це просто шоколадки якісь фасовані або ем, конфети, цукерки в коробках. А, до речі, в Німеччині дуже багато холодильників, таких е, заготовок вже різні торти для лінивих господарочок. Хоча, якщо чесно, я деякі з них купувала, пробувала, мені не сподобались. Але дуже великий вибір. Всі торти е, в холодильнику хороня... хороняться. Ну, можна і похоронити. Морозиво і ще є великий, великий вибір піц. Є навіть вже готові деякі страви. Якщо чесно, я їх не пробувала, тому що я проти полуфабрикатів. Піцу ми брали е, середньої.
А, да, маленькі ще такі є. Але щоб ви розуміли порядок цін, там дев'ять маленьких кругляшків, три п'ятдесят. Але це не дуже дешевше. Є дешевше, ось три за теж триста шістдесят грам. І тут дванадцять штук за два п'ятдесят.
Жуйки. два сорок п'ять, о, маленькі по одному євро. І теж по одному євро.
А тут, якщо чесно, я і сама не зрозуміла, це що, просто продають е, лід, то його ціна три сорок дев'ять. Ну, реально? Ні, ну просто пакунок е, льоду за три п'ятдесят. Так, великий, два з половиною кілограми. За водичку. два з половиною кілограми водички три п'ятдесят. Свіжу водичку буде дешевше купляти. Е, півтора літрова бутилочка один євро. Теж один євро, але це, здається, не найменша ціна. Літр нуль тридцять три. Торгова марка REWE. І, як я вже казала, більшість е, пластикових пляшок ми не викидаємо, їх можна здати, вони містять фант, ми їх здаємо, отримаємо купон і отримаємо знижку на касі на наступну покупку. Ну, е, щодо цін і порівняння їх з Україною, то я не знаю, це ви порівняйте і скажіть, в якому місті ви живете в Україні і які ціни у вас, чи дешевше, чи дорожче купувати продукти в Україні чи в Німеччині. REWE – це не найдешевший магазин, але е, найпопулярніший, тому сьогодні ми дивилися ціни тут. Е, сподіваюсь, вам сподобалось. Це був дуже короткий огляд е, основних найпопулярніших продуктів. Ну, давайте до наступних зустрічей. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ставте лайк, коментуйте, все як завжди. Е, рада була вас побачити. І колокольчик. А, колокольчик, натискайте колокольчик. До наступних зустрічей. Пока! Чіпси. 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 І палочки. Ну що, сьогодні прогуляємось по магазину. Ні, не так. Він ем, наряд... Ні, так як сказати. Ладно, хватит.